Отже, мозок шукає патерни та закономірності в навколишньому шумі як результат еволюційної адаптації. Це дозволяє людині спрощувати сприйняття світу, ухвалювати швидкі рішення та виживати в умовах невизначеності. І це ж, як ви вже мали зрозуміти, і дозволило нам винайти музику і отримувати від неї задоволення. Шум сприймається як хаос, який може містити потенційні загрози чи можливості. Виявляючи закономірності, мозок тим самим знижує невизначеність і покращує здатність керувати ризиками, паралельно отримуючи задоволення, що зміг організувати і ідентифікувати шум. Виявлення ритму, повторюваних звуків і передбачуваних патернів допомогло нашим предкам реагувати на звуки хижаків чи кроки ворога, що наближається, координувати дії в групі, наприклад, марширувати або працювати в такт, створювати музику і ритуали, які зміцнювали соціальні зв'язки. Що це дало людині? Обробка інформації. Мозок краще засвоює організовані дані, ніж хаотичні. Це спрощує сприйняття та запам'ятовування. Мозок працює як економічний обчислювач. Знаходячи закономірності, він спрощує складні явища та знижує когнітивне навантаження, звільняючи ресурс для інших завдань. Емоційна регуляція. Музика та ритми можуть викликати ейфорію, знижувати стрес або готувати до дії, наприклад, барабанний бій перед битвою. Соціальна комунікація. Спільні ритми та звуки сприяють взаєморозумінню в групі.